Весь світ, або навіть так, весь всесвіт складається з матерії. Усе. Ви, я, піца, чорні діри, цуценята, темна матерія. Усе. Але є й така річ, яка називається антиматерією. У минулому столітті Ейнштейн працював над теорією відносності. В той самий час інші фізики намагалися з'ясувати, як працюють найдрібніші частинки нашого Всесвіту. Усі дослідження були тісно пов'язані з математичним обчисленням. Одного разу фізик на ім'я Пол Дірак зрозумів, що х квадрат рівняється чотирьом має дві відповіді – два і мінус два. Це означає, що якщо матерія є двійкою, то має бути щось протилежне, щоб відповідати мінус двом. Фізики назвали це opposite of matter – протилежною матерії. Причина, по якій ви не бачите навколо антиматерії, полягає у тому, що якби вона з'явилася і зіштовхнулася з звичайною матерією, вони б знищили одна одну. Вам, мабуть, відомо, що будь-яка матерія складається з протонів і електронів. Їх антиматерії називають антипротонами і позитронами. Протон – це є позитивна важка частинка, а антипротон – негативна важка частинка. Електрони легкі і негативні, позитрони ж легкі і позитивні. Через свою протилежність, якщо вони торкаються, бум! Зникли. Але ми ще повернемось до цього. Незважаючи на те, що вони мають ці протилежні заряди, в теорії антиматерія повинна бути такою ж, як і матерія. Після Великого вибуху Всесвіт мав би створити рівну кількість матерії антиматерії, але ж немає ніякої антиматерії навколо. Тому що, в першу чергу, після Великого вибуху вся матерія і антиматерія знайшли один одного. І вся антиматерія зникла в сплесках енергії, залишивши за собою просто матерію. Ніхто не знає, чому Великий вибух зробив більше матерії, ніж антиматерії. Але ось ці вчені стараються розгадати загадку. Ця установка створює її в ЦЕРНі, використовуючи пучки частинок, які перетворюють протони в антипротони. ЦЕРН – це Центр європейських ядерних досліджень. Ми їздили туди в минулому році, і там знаходиться великий адронний колайдер. Цей завод по виготовленню антиматерії бере протони, що стріляють вздовж великого адронного колайдеру, і перетворює їх у антиводень. Потім доктор Берчі і його команда виловили антиводень, щоб вивчити його. Ми багато знаємо про водень, тому ми хочемо побачити, як антиводень відрізняється від першого. Але пам'ятаємо, що ніколи не можна доторкатися до антиматерії. Отже, вчені використовують магнітні поля для утримання антиводню всередині цієї пастки. Вона веде себе як маленькі крихітні холодильні магніти. І тому ми в основному повинні організувати геометрію магнітного поля, яка виглядає похоже до ванни. Тому атоми антиводню в основному сидять у магнітній ванні або магнітній пляшці. Хоча насправді форма нагадує ванну розміром дволітрової пляшки Кока-Кола. Магнітна ванна називається Penning-Malmberg Trap.
Або пасткою Пеннінг-Мельберга. Магнітне поле утримує антиводень від зіткнення із стінками ємності та знищення, тому що, ви пам'ятаєте, не можна торкатись матерії. Потужні магніти і лазери змушують антиводень застрягати всередині магнітного поля. Як тільки вони захоплюють антиматерію, вчені фабрики досліджують це загадкове дзеркало матерії нашого Всесвіту. Можливо, вас розчарую, але антиматерія не є якоюсь дивовижною формою матерії. Вона не має антигравітації, вона не робить, ну, щось інше. А що, якщо в ті декілька гарячих моментів після Великого вибуху Всесвіт був повністю виготовлений з антиматерії? Чи відчувалося б усе точно так само? Я маю на увазі, подумайте про це. Якщо антиматерія і матерія є абсолютно однаковими, тоді яка різниця? Якби весь світ був створений з антиматерії, ми б так само сказали, що це матерія. І те, що ми вважаємо матерією, ми б назвали антиматерією. Всі речі, які ми називаємо позитивними, просто відносні. Всі заряди відносні до нашого досвіду і нашого всесвіту, який довільно створений з матерії. Фізика стає дуже дивною, коли все занурюєтесь у неї. Вперше в дві тисячі десятому році вчені захопили антиматерію, і лише кілька років по тому вони навчилися ловити більше десятка антиатомів за один раз знову і знову. Експерименти з антиматерією проводились тут протягом багатьох місяців, і насправді в одному з них є колекція антипротонів, які вони схопили на деякий час на початку минулого року, і вони справді все ще мають ті ж антипротони, які мали весь час. Тепер вони утримують її, щоб мати змогу продовжувати тестування, але згодом вони повинні відпустити антиматерію. Вона знищується і зникає. Але навіть якщо слово знищення звучить як жорстока, страшна річ, вона насправді схожа на... Вчені бачать деяке гамма-випромінювання, і це все, що вона залишає. Практично кажучи, ЦЕРН зробив лише десять нанограмів антиматерії. Всього лиш! Уся енергія, вироблена при знищенні її, змогла засвітити одну лампочку на чотири години. А щоб зробити цю антиматерію, іде в мільярд разів більше енергії, ніж те, що ми отримуємо з її знищення. До сих пір не існує багато практичних застосувань для цих досліджень антиматерії, але антиматерія фактично широко використовується в багатьох медичних методах, таких як позитронно-емісійна томографія, що використовується для діагностики раку. Подивіться «Зоряний шлях», де знаменито подорожували по всесвіті за допомогою двигунів, які працювали на реакціях матерії антиматерії. Але, виходячи з того, що ми знаємо про антиводень, чи можемо ми це зробити? На даний момент вже майже століття після її першого теоретичного дослідження, а дослідження антиматерії все ще перебувають у зародковому стані. Хоча завдяки доктору Берчі і десяткам студентів і вчених по всьому світу, можливо, коли-небудь ми дізнаємося більше.
А як ви ставитесь до фізики, яка толком не має практичного застосування? Нудно чи з захопленням? Розкажіть нам у коментарях, а також підпишіться на мій канал. Також дякую за перегляд і не забувайте, ваша активність – це найбільша мотивація для мене старатися і продовжувати випускати для вас цікаві ролики.